Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Смаколики Юлі. Сьогодні поділюсь з вами ідеями до святкового столу. Все дуже смачно та легко готується. І спочатку приготую закуску з лаваша та крабовими паличками. Також на каналі є рецепти і інших закусок та салатів. Всі посилання залишу нижче під відео. На терці натерла плавлені сирки і зубчик часнику. Додаю майонез, сіль, перець та перемішую. Дрібненько нарізаю крабові палички. Натираю на дрібній терці варені яйця. А свіжий огірок ось так тоненько нарізаю. Змащую лаваш сирною масою з майонезом. Спочатку посипаю відвареними яйцями, потім крабові палички, огірок, трішечки підсолюю. Між іншим, сюди ще можна додати кукурудзу і кріп. Та загортаю рулетом. Обмотую харчовою плівкою і кладу до холодильника приблизно на 1-2 години. Надовго краще не залишати, бо тоді лаваш може розмокнути. І ось така смакота готова. А далі приготую один з моїх улюблених салатів з буряком та сиром фета. Відварені буряки нарізаю кубиком. Також на тарілку виклала листя салату. Зверху нарізаний відварений буряк, сир фета, також кубиками нарізаю. Додаю ще трішки цибулі, нарізаної півкільцями. І приготую улюблену заправку, також її використовую і до інших салатів. Найкраще її готувати у якійсь невеличкій ємності баночці з кришечкою, щоб було легше змішати. Додала 3 столові ложки олії, 1 столову ложку води звичайної, чайна ложка гірчиці, чайна ложка меду, зубчик часнику, дрібка солі і чайна ложечка лимонного соку або дві. Потрібно пробувати за смаком. Ось так перемішую. Заправка має посвітліти. І поливаю салат. І зверху ще посипаю підсмаженими волоськими горіхами.
Це дуже смачно та корисно. І ще один дуже простий та легкий салат "ЦАП на городі". Обсмажила куряче філе зі спеціями та нарізаю. І буду викладати смужками на тарілку. Консервована кукурудза, морква по-корейськи, також обов'язково ще натерта капуста, замість курячого філе роблять також ще з шинкою чи ковбасою, болгарський перець, трішки цибулі, нарізаю ще огірок та чипси. Або можна ще робити з сухариками. Та зробила ось такі смужки з майонезу. Салат готовий. І ще приготувала лінивий кіш чи пиріг з куркою та брокколі, але ось, наприклад, минулого разу робила з рибою. Тому начинки можна змінювати. Як я казала, пиріг у мене лінивий, так як буду його робити з тістом філо. Форму змащую вершковим маслом і викладаю листи, розрізаю їх на дві частини. І знову кожен шар змащую вершковим маслом. Використала 4 великі листи і кожен розділяла на дві частини. Ось і все, основа для пирога готова. Відварюю брокколі у підсоленій воді та підсмажую куряче філе, або його можна відварити. Ще зробила засмажку з цибулі та моркви. На жаль, цей фрагмент відео не зберігся, але нічого страшного. Та нарізаю брокколі невеличкими шматочками. А коли готувала такий кіш з рибою, то, звичайно, не додавала пів кілограма як курячого філе, а приблизно до 200 грамів риби, ще сир фета та шпинат, плюс брокколі, засмажка та твердий сир.
Перемішую начинку та ще натираю сир. Сиру має бути достатньо багато, так як до цього пирога не додаю яйця. Знову перемішую і вливаю 200 чи 250 мл вершків від 20% жирності. Можете ще скуштувати, чи вам підходить на смак. Додала чорний перець і викладаю зверху на тісто. А духовка вже розігріта до 200 градусів. Між іншим, якщо ви також випікаєте у роз'ємній формі, то покладіть її, наприклад, на деко від духовки. Прикрашаю зверху помідорами звичайними або чері. Посипаю ще зверху твердим сиром. І у мене був бекон, то додала ще і його зверху. Випікається при температурі 200 градусів приблизно 40-45 хвилин. Тісто по краях має бути ось таке підрум'янене. Тепер кіш має трішки охолонути, стабілізуватись і тоді вже можна смакувати. А на десерт пропоную приготувати, наприклад, ось такий дуже смачний желейний тортик. Посилання на нього залишу нижче під відео. Якщо вам сподобався даний відеоролик, ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!